Розглянемо ситуацію, коли нам потрібно вести облік в декількох валютах. В системі е, є можливість заводити валюту, є можливість е, встановлювати курс, от, і контролювати відповідно залишки валютних операцій чи заборгованості в валюті, відмінної від якоїсь там базової. Після реєстрації в нас базова е, валюта — це гривня. От, е, цей перелік ми можемо подивитися в блоці е, гроші, от, перейти в довідник валюти. От ми бачимо, є ця гривня. Що ми тут зараз зараз бачимо в цій картці прописано, що вона є гривня, коротко так називається, для друку так використовується, міжнародне позначення, от, курс і кратність, типу одна гривня за одну гривню. А, відповідно, як коли ми е, перераховуємо щось на, е, з одної валюти в іншу, воно буде у нас через оцю от саму першу валюту перекидуватися. Тобто спочатку, типу, переводиться все в опорну валюту, в даному випадку по налаштуванням по базовим це гривня, і потім переводиться в потрібну нам. Тобто, якщо в нас є і долар, наприклад, і євро, то з долара на євро програма буде перераховувати через курси, через гривню. Як додавати нову валюту? Ми додаємо просто нову картку. Ми кажемо, наприклад, що це у нас буде U S D. Нам не потрібно тут нічого налаштовувати додатково, і ми говоримо, скільки він коштує, цей U S D. Наприклад, це сорок два опорних валюти гривні в даному випадку, да, за одну, за один долар. От. Якщо ми зараз нажимаємо «Зберегти», то в нас з поточного моменту, там з дев'ять шістнадцять, буде призначений такий курс такій валюті. Якщо нам потрібно встановити курс на якусь іншу дату, то ми можемо, тобто от я, наприклад, це зберігаю, да? От у нас з'явився цей курс. Тут у гривні його немає, бо це як з початку времен, грубо кажучи. Тут у нас з'явився курс, він сорок два. Якщо ми будемо набирати документи, скажімо, вчорашнім числом, то долар не буде мати курсу, бо його ще не назначали. Щоб призначити долару курс, скажімо, там початковий, щоб ми могли заднім числом вже вводити документи вчорашні, позавчорашні і так далі, от, ми можемо сказати, відкрити цю картку, поставити, що нам потрібна ручна дата курсу, поставити цю дату, наприклад, на перше число, зберегти. Тут у нас нічого не міняється, тому що це показує останню дату встановлення, останній курс, який у нас був. А подивитися саму історію ми можемо у переліку курси валют. У курси валют ми бачимо, що є встановлена у нас гривня десь давно, взагалі ніколи. Є у нас запис на долар без е, нічого, тут же стартовий запис, він самий перший додається. І є якраз от це, що ми додали, е, що з першого одинадцятого курс діє у нас сорок два. От. Якщо б ми хотіли, наприклад, додати з десятого числа е, місяця, то відповідно ми також відкриваємо валюту, Кажемо, ручний курс нам потрібен, і скажемо, що ми його на перше жовтня е, хочемо встановити сорок один вісімдесят п'ять. Тоді, коли ми будемо працювати з історією курсів, відповідно, у нас в історії появляється додатковий запис. І коли ми робимо документи після першого десятого до першого одинадцятого, то е, там вартість, наприклад, придбань, вона буде розцінюватися по сорок один вісімдесят п'ять. А з першого одинадцятого з дев'яти сімнадцяти десяти секунд буде розцінюватися як сорок два. Е, Якщо потрібна ще одна валюта, відповідно, ми також додаємо ще одну валюту. Це, наприклад, може бути євро. Нагадую, нічого особо заповняти не треба, нас цікавить назва і нас цікавить, е, е, який курс має бути у даної валюти за скільки одиниць цієї валюти. Поставимо, наприклад, те ж саме перше жовтня. Все, тепер ми маємо дві валюти. Ми бачимо, що тут курс сорок вісім встановлений з першого жовтня, сорок два встановлений з шостого одинадцятого числа.